Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі Spinning T V. Я ось вирішив для вас зробити ось такий таку розпаковку відра з таким от ситом. Саме воно складне, має ручку. Це відро придбав в Аврорці. Правда, воно ось так воно розкладається. Це відро. Такого воно сіро-зеленого кольору. На це відро я лишу ссылку внизу під цим відео. Ставте вподобайки. Рекомендую таке відро рибачкам та рибакам. Буде зручно мішати принаду. Дуже зручне і можна покласти в рюкзак. Ось таке сіро-зелене відро з таким от ситом. Рекомендую. Ну що, на це відро я прикручу ссылку внизу під цим відео в описі. Замальовуйте, зафотографовуйте, беріть на озброєння, виїжджайте <clears throat> частіше на рибалку, трусіть холодильники, підписуйтесь на канал, слідкуйте за моїми новинами в соцмережах. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning T V. До нових зустрічей біля води.